Післявоєнні танки, тобто танки, які створювалися після Другої світової війни, поділяють на три основні покоління. Ще в 1983 році такий собі Рольф Гімлес, якщо чесно, поняття не маю, хто це, ніякої інформації про нього я не знайшов, виділив три основні покоління. Перше покоління основних бойових танків, тобто ОБТ, базувалося на конструкціях танків ще Другої світової війни. Друге покоління вже було оснащене захистом від зброї масового ураження, інфрачервоними приладами бачення, стабілізацією гармати і вже якою-не-якою системою керування вогнем. Третє покоління вже характеризується використанням тепловізорів, цифрових систем керування вогнем та наявністю спеціальної композитної броні. Також на межі другого та третього поколінь почалося оснащення танків динамічним та активним захистом, але про це трохи пізніше. Першопрохідцем тут є британський Центуріон. Його розробка почалася ще в 1943 році, а на озброєння поступив в 45-му, коли бойові дії в Європі були закінчені. Неодноразово модернізуючись, Центуріон випускався з 1945 року до 1962, і за цей час було виготовлено 4423 машини. Окрім Британії, перебував на озброєнні ще 17 країн Європи, Африки та Азії. Перший Центуріон був застосований в Корейській війні і після неї брав участь ще у 8 війнах та збройних конфліктах. Екіпаж машини складався із 4 людей, як майже у всіх західних танках, тому я буду згадувати про екіпаж, тільки коли це число буде змінюватися. На перших двох модифікаціях встановлювали 76-мм гармату, але починаючи з модифікації МК-3 встановлювали 84-мм, на модифікацію МК-4 встановлювали 95-мм гаубицю, а з модифікації МК-6 105-мм нарізну гармату Л-7. Також для боротьби з піхотою та легкоброньованими цілями на модифікацію МК-1 встановлювали 20-мм гармату Польстен. Але вже з наступної модифікації ця гармата була замінена на кулемет Беса, який в свою чергу був замінений на звичний Браунінг. В лобі корпусу було від 76 до 112 мм під нахилом 57 градусів, борт 51 мм з 12-градусним нахилом. В башті справи були краще, лоб від 152 до 202 мм, борт 112 мм. На танк встановлювали 12-циліндровий двигун Rolls-Royce, який не виділявся чимось особливим. Швидкість по шосе складала 35 км на годину, а по пересіченій місцевості 25, при питомій потужності приблизно 14 кінських сил на тонну.
Далі розглянемо совєтський Т-54. Танк виготовлявся з 1947 року до 1959. За цей час було випущено 20 375 машин, що є одним із найбільших показників кількості створених ОБТ у світі. Операторами були аж 61 країна. Вперше був застосований під час угорського повстання в 1956 році, а загалом використовувався більше ніж 15 збройних конфліктах та воєн, в тому числі на війні в Україні. Т-54 являє собою подальший розвиток танка Т-44, що можна зрозуміти з вигляду. На 54-ку встановлювали 100-мм нарізну гармату Д-10Т, створену під час Другої світової війни. Також для боротьби з піхотою встановлювали два кулемети калібром 12,7 мм ДШК та спарений з гарматою 7,62 мм СГ-43. Лобова деталь мала 100 мм під кутом 60 градусів, борт мав 80 мм. Башта мала від 160 до 200 мм у лобі, борт башти мав від 85 до 160 мм. На 54-ку встановлювали дизельний двигун Б-54, потужність якого була 520 кінських сил, максимальна швидкість складала 50 км на годину, а по пересічній місцевості 20-25 км на годину при питомій потужності 14,5 кінських сил на тонну. Далі йде американський М48 Паттон. Хоча перед ним був М47 Паттон, але між ними немає великої різниці, і М48 випускали в більшій кількості, тому розглядаємо його. Танк розроблявся з 1950 до 1951 року. Виготовлення почалося в 1952 році і тривало до 1959, і за цей час було випущено 12 тисяч екземплярів. Окрім США, поставлявся ще в 9 країн. Танк дебютував в індо-пакистанській війні 1965 року. За цей час експлуатації брав участь приблизно в 22 збройних конфліктах та війнах. На Паттон встановлювали 90-мм гармату М41, але на деякі машини, які поставляли за кордон, встановлювали 105-мм гармату Л7, а на модифікацію М67 замість основної гармати встановлювали вогнемет. Також для боротьби з піхотою на танк встановлювали два кулемети калібром 12,7 мм для командира та калібром 7,62 мм, спарений з гарматою у башті. Лоб корпусу мав від 102 до 110 мм, при нахилі приблизно 60 градусів, борт від 51 до 76 мм. Башта в лобі мала 178 мм, борт башти від 51 до 76 мм.
На Паттон встановлювали двигун потужністю 700 кінських сил, що давало питому потужність приблизно 14 кінських сил на тонну, а максимальна швидкість складала 45 км на годину. І по суті, на цьому перше покоління і закінчується. Там ще були деякі машини, але всі вони були збудовані на базі або Т-54, або Паттона. Тому переходимо далі. Тут уже буде трохи цікавіше. Друге покоління танків характеризується можливістю ефективніше вести нічні бої завдяки встановленню різних приладів нічного бачення, а також більшість танків мали захист від зброї масового ураження. М60 – це подальший розвиток Паттона. Розроблялася машина з 1957 по 1959 роки, а виготовлялася з 1960 по 1980 роки. І за цей час було виготовлено 15 221 танк. Перебував або і далі перебуває на озброєнні 23 країн. Вперше був використаний ізраїльською армією під час війни Судного дня. Озброєння М60 складається із нарізної 105 мм гармати М68, а також два кулемети: один зенітний калібром 12,7 мм, а інший калібром 7,62 мм, спарений із гарматою в башті. Лоб корпусу має від 85 до 143 мм, при кутах нахилу від 55 до 65 градусів, борт від 36 до 74 мм. Лоб башти має 174 мм, борт 76 мм. На танк встановлювали дизельний двигун потужністю 750 кінських сил, швидкість по шосе складала 48 км на годину, а питома потужність складала 15,5 кінських сил на тонну. Далі йде совєтський танк Т-62, який є подальшим розвитком Т-54. 62 створювалася з 1957 по 1959 роки. В серійне виробництво поступила в 1962 і випускалася до 1975 року. За цей час було виготовлено біля 20 тисяч машин. Операторами були або є на даний час близько 30 країн. Перше бойове застосування Т-62 було в совєтсько-китайському прикордонному конфлікті на острові Даманський, а всього Т-62 брав участь більше ніж 20 збройних конфліктах та війнах. Тут дещо цікаве, бо на 62-ку вперше було встановлено гладкоствольну гармату калібром 115 мм. Також були два кулемети: зенітний калібром 12,7 мм і спарений з гарматою калібром 7,62 мм. Ще була спроба засунути 125 мм гармату, але далі проекту це не пішло. Також на єгипетські варіанти Т-62 встановлювали 105 мм гармату Л-7 і 120 мм гармату М393.
Лоб корпусу має 105 мм під кутом нахилу 60 градусів, борт 80 мм. Лоб башти має 220 мм, а починаючи із 1972 року броню збільшили до 242 мм, борт башти має 165 мм. На 62-ку встановлювали дизельний двигун потужністю 580 кінських сил, який пізніше був замінений на потужніший, який мав 690 кінських сил. Швидкість по шосе складала 50 км на годину, а по пересічній місцевості від 22 до 27, а питома потужність складала 15,5 кінських сил на тонну, а з потужнішим двигуном 16,5 кінських сил на тонну. Леопард 1 – це основний бойовий танк другого покоління Німеччини. До появи Леопарда 2 просто називався бойовий танк Леопард. Розроблявся з 1956 до 1961 року. Виготовлення почалося в 1965 році і тривало до 1984 року, і за цей час було випущено 4744 машини. На той момент вважали, що сучасні кумулятивні снаряди зменшать роль бронювання, тому бронею Леопард вийшов трішки обділений. Перше значне бойове застосування сталося під час Боснійської війни в 1994 році. Перебували або перебувають на озброєнні 15 країн світу. На Леопард 2 встановлювалася та сама 105-мм нарізна гармата Л-7, яка встановлювалася на більшість західних танків. Також на Леопард встановили два кулемети МГ-3, один зенітний, а другий спарений з гарматою в башті. Але в деяких випадках зенітний МГ-3 може бути замінений на американський М2 калібру 12,7 мм. Лоб корпуса має 70 мм під нахилом 60 градусів верхній деталі та 50 мм під нахилом 84 градуси в нижній. Борт має 35 мм, де верхня частина має кут нахилу в 40 градусів. Броня фронтальної частини башти мала 152 мм разом з додатковою навісною бронею під кутом 65 градусів. Бортова броня мала 60 мм під нахилом 30 градусів. На Леопард 1 встановлюється дизельний двигун потужністю 830 кінських сил. Питома потужність складає 21 кінську силу на тонну. При всіх цих характеристиках танк може розвивати швидкість 62 км на годину. AMX-30 – це по суті Леопард 1 на французький лад по всім основним характеристикам. Випуск ОБТ почався в 1966 році і продовжувався до 1986. За цей час було випущено 2800 машин. Перше бойове застосування відбулося під час війни в Перській затоці в 1991 році. Всього AMX-30 використовували 12 країн.
На танк встановлювали французьку 105-мм нарізну гармату CN-105FI, спасибі, що не L7. Додаткове озброєння складається з двох кулеметів калібром 12,7 мм, який спарений з гарматою у башті, і зенітний калібром 7,62 мм. Але в модифікації AMX-30B2 спарений кулемет замінили на 20-мм гармату. Товщина лобової деталі становить до 85 мм під нахилом 68 градусів, бортова броня складає 35 мм. Лоб башти має 80 мм під нахилом 75 градусів, але також потрібно згадати про маску, яка має 150 мм. Борт башти має 35 мм під нахилом 40 градусів. На AMX встановлювали дизельний двигун потужністю 720 кінських сил, який здатний розвинути швидкість 65 км на годину при питомій потужності 18,5 кінських сил на тонну. Тобто, по суті, AMX-30 – це копія Леопарда 1, в якому ставку також робили на озброєння та динаміку. А далі мова піде про більш знайому для нас модель ОБТ Т-64. Танк був розроблений на Харківському конструкторському бюро машинобудування, виготовлявся з 1963 і по 1987 рік, і за цей час було випущено понад 13 тисяч машин різних модифікацій. Основними операторами були або є 5 країн світу, із них тільки одна країна не зі складу колишнього Совєтського Союзу, а саме Конго, яка отримала ці танки у 2013 році. Перше бойове застосування відбулося у 1992 році під час Придністровського конфлікту біля міста Бендери, і вдруге та востаннє вони використовуються в російсько-українській війні. На першу модифікацію встановлювали 115-мм гармату Д-68, яка в наступних модифікаціях була замінена на звичну 125-мм 2А46. І ці гармати мали одну особливість. Вперше у світі на танках було використано автомат заряджання. Завдяки його установці вдалося збільшити швидкострільність та зменшити екіпаж до 3 чоловік, що у свою чергу дозволило зменшити простір всередині та габарити бойової машини, а заощаджену масу конвертувати в посилення захисту. Також на 64-ку встановлювали спарений кулемет ККТ калібру 7,62 мм, а також зенітний НСВТ калібру 12,7 мм. З бронею також все цікаво, бо при виготовленні Т-64 вперше було використано композитну броню. І тут варто пояснити, що це за броня така. Композитна або комбінована броня – тип броні, яка складається з двох чи більше металевих чи неметалевих матеріалів, що мають різні механічні, теплофізичні та інші якості, завдяки яким можна отримати більшу протиснарядну та протикумулятивну стійкість порівняно із монолітною. На совєтських танках така броня була на всіх машинах, починаючи із Т-64. На західних танках пізніше, вже починаючи із третього покоління ОБТ.
Але повернемося до нашої 64-ки. Верхня лобова деталь мала сумарно 205 мм броні під нахилом 68 градусів, нижня деталь мала 80 мм під нахилом 61 градус. Бортова броня мала від 56 до 80 мм. Башта також мала вставки з комбінованої броні, де лобова проекція мала біля 600 мм, а бортова мала більше 440. На Т-64 встановлювали двигун 5 ТДФ потужністю 700 кінських сил. Питома потужність складала 19 кінських сил на тонну. При цих характеристиках танк міг розвивати максимальну швидкість 65 км на годину та 30-40 км на годину по пересічній місцевості. Також на деякі модифікації встановлювали двигун 6 ТДФ потужністю 1000 кінських сил. Chieftain – це основний бойовий танк Великобританії, який був на озброєнні в 60-70-х роках ХХ століття. Випуск танка почався в 1966 році і продовжувався до 1983, і за цей час було випущено 2265 машин. Основними операторами були 6 країн. Перше бойове застосування відбулося під час Ірано-Іракської війни в 1980 році. Востаннє Chieftain використовувався під час операції «Буря в пустелі» в 1991 році. На британський танк встановлювали 120-мм нарізну гармату L11A5, і це була перша гармата такого калібру на західних танках, бо до цього ставилася тільки 105-мм. Також на Chieftain встановлювали два кулемети – зенітний 12,7 мм та спарений із гарматою 7,62 мм. Порівняно із 64-кою, Chieftain не мав комбінованої броні. Верхня лобова деталь має 120 мм під кутом 72 градуси, а нижня деталь має 76 мм. Борт має від 38 до 50 мм з можливістю встановлення додаткового екрану товщиною 13 мм. Лоб башти має біля 200 мм під нахилом приблизно 60 градусів. Борт башти має 120 мм під кутом 45 градусів. На Chieftain встановлювали дизельний двигун потужністю 750 кінських сил, що при бойовій масі в 55 тонн давало питому потужність 13,5 кінських сил на тонну. Максимальну швидкість, яку розвиває танк, складає 48 км на годину, а швидкість по пересічній місцевості 30 км на годину. А далі мова піде про дуже цікаву машину, унікальну в своєму роді, а саме безбаштовий ОБТ СТРВ-103. Це шведський ОБТ, який розроблявся з 1956 по 1961 роки і створювався спеціально для шведської армії, яка не планувала вести активні бойові дії і нападати на когось, а для оборони. І для цього цей танк підходив дуже добре. Виготовлялася машина з 1966 по 1971 рік, і за цей час було випущено 335 машин. Використовувався танк тільки шведською армією, в бойових діях участі не брав, принаймні я не знайшов такої інформації.
На СТРВ-103 встановлювали ту саму нарізну 105 мм гармату, але з автоматом заряджання. Гармата була впаяна в корпус, а вогонь могли вести як командир, так і механік-водій. Також на СТРВ встановлювали три кулемети калібром 7,62 мм. Верхня лобова деталь мала 60 мм під кутом 78 градусів, а нижня деталь мала 50 мм під кутом 72 градуси. Борт корпусу має від 38 до 50 мм. На СТРВ встановлювали два двигуни – дизельний потужністю 240 кінських сил та вперше газотурбінний, який мав 270 кінських сил. Пізніше потужність збільшилася до 490 кінських сил. На Вікіпедії розгорнуто написано, що представляє себе газотурбінний двигун, але якщо коротко, порівняно із дизельним, газотурбінний двигун набагато потужніший, має меншу вагу і набагато легше запускається. Максимальна швидкість, яку розвивав танк, була 50 км на годину, а питома потужність складала трохи більше 13 кінських сил на тонну. Але була в СТРВ ще одна особливість, завдяки якій він міг вести бойові дії, а саме гідропневматична підвіска, яка дозволяла змінювати положення танка не тільки в горизонтальній площині, але і у вертикальній. Завдяки цій підвісці, невеликим розмірам, автомату заряджання та сучасній системі керування вогнем, СТРВ був ідеальним танком для оборони та засідок, що ідеально підходило для Швеції. 72-ка мала стати дешевшим та простішим варіантом порівняно з Т-64. Серійне виробництво було запущене в 1973 і випускався аж до 2005 року. За цей час було випущено близько 30 тисяч машин, що є найбільш чисельним ОБТ за всю історію. На відміну від Т-64, Т-72 не був засекреченим та активно поставлявся більше ніж 50 країн світу. Перший в бою Т-72 був використаний в Сирії в 1982 році. На Т-72 стояла та сама гармата, що і на Т-64, 125 мм гладкоствольна 2А46 з автоматом заряджання, завдяки чому екіпаж, як і в 64-ці, складався із трьох людей. Також на 72-ку встановлювали два кулемети, один зенітний НСВТ калібром 12,7 мм та спарений з гарматою ККТ калібром 7,62 мм. На броні детально зупинятися не буду, бо вона майже така сама, як і в Т-64. На танк встановлювали дизельний двигун В-46, який є модернізацією двигуна В2, що стояв на Т-34. В-46 мав потужність 780 кінських сил і при вазі в 41 тонну танк може набирати швидкість 80 км на годину, а по пересічній місцевості 60 км на годину.
І останній представник другого покоління ОБТ, якого варто розглянути, це ізраїльська Меркава. Розробляти танк почали через відмову Британії продати чіфтейни для ізраїльської армії. Виготовляється колісниця, бо саме так з ізраїльської перекладається Меркава, з 1978 року і аж до нашого часу. І за цей час було виготовлено 1970 машин всіх модифікацій. Перша Меркава була використана в бою під час Ліванської війни в 1982 році. На перших двох моделях Меркави стояла 105-мм нарізна гармата, але починаючи із модифікації МК-3 на танк встановили 120-мм гладкоствольну гармату. Але це вже третє покоління, тому трохи пізніше про неї поговоримо. Також на Меркаві встановлені три кулемети: зенітний 12,7 мм та два калібром 7,62 мм, один із яких спарений із гарматою. І також є можливість встановлення 60-мм міномета на даху башти. А ще в Меркави є дуже цікава особливість, а саме наявність бойового відділення для десанту на 6 людей, і разом із чотирма членами екіпажу колісниця може вмістити до 10 людей. Верхня лобова деталь має 90 мм під кутом нахилу 75 градусів, борт має 50 мм, башта має 65 мм по кругу. На Меркаву встановлювали двигун потужністю 900 кінських сил, що при масі в 60 тонн дозволяло розвивати швидкість 55 км на годину при питомій потужності 15 кінських сил на тонну. По суті, з усіма важливими ОБТ другого покоління розібралися. Тепер можемо трохи відійти від танків і розглянути системи активного та динамічного захисту, які почали розробляти.